Ще одна історія із забудовниками, теж у Львові. Через забудовника мешканці житлового комплексу «Львівська брама» відключили світло. Ця інформація є в нас, ця стаття є на сайті, її писала наша кореспондентка Вікторія Вітер. Отже, 9 квітня мешканцям будинку на вулиці Шевченка, 418 у Львові вимкнули електроенергію через борг скандального забудовника ПрАТ «Ірокс», який складає понад 200 тисяч гривень. Зі слів мешканців, вони справно оплачують кошти по квитанціях на рахунок приватного ЖЕКу, але «Ірокс» не надає фінансових звітів щодо використання коштів. І 12 квітня кілька десятків львів'ян зібралися під будівлею «Львівенергозбуту» з вимогою, аби компанія уклала з ним угоду на постачання електроенергії, а не з забудовником. Поки що люди залишаються без світла, і ми говоримо із керівником ОСББ цього постраждалого будинку, пані Жанною Хвесь. Пані Жанна, доброго вечора.
Вітаю. Доброго вечора.
Світло у вас є зараз?
Зараз світло є, світло нам повернули. Будинок освітлений, так.
Угу. А як це сталося? Як ви, чи звернули увагу на ваш протест і хто цьому посприяв?
Наші мешканці неодноразово звертались на гарячу лінію, залишали скарги, а також на урядову гарячу лінію.
Угу.
І за сприянням нашої міської влади, Шевченківської адміністрації, також Львівської міської ради, цю проблему ми намагаємось вирішити спільно. Тобто було за керівництвом пана Москаленка була створена робоча група, яка буде займатися, власне, цим питанням.
Угу. От дивіться, <clears throat> у нашому матеріалі йдеться про те, що ви сплачували рахунки за електроенергію, я так розумію, що за інші послуги забудовнику. А як так сталося, що ви не платите напряму постачальнику?
Так. Тому що сталося так, це з вини забудовника через те, що він повинен був після закінчення будівництва в установленому законом порядку здати ці мережі будинку в експлуатацію. Цього він не зробив. Ми, мешканці цього будинку, звернулись до антимонопольного комітету з скаргою на те, що мережі не здані і що він є монополістом. І антимонопольний комітет, Львівське обласне територіальне відділення, прийняв рішення на нашу користь і зобов'язав забудовника здати, визнав його монополістом і зобов'язав здати наші мережі в експлуатацію, а також перевести мешканців на індивідуальні угоди з Львівобленерго на той час і Львівводоканал.
Угу.
Однак це рішення з 17-го року, я прошу пробачення, з 16-го року, ось воно в мене є,
Угу.
не виконуються.
А скажіть, скільки проживаєте в цьому будинку?
Згодом в цьому будинку проживає біля 1000 мешканців і живемо з 14-го, з 15-го року.
І з котрого року ви там живете?
Тобто цей будинок зданий в експлуатацію в 14-15 роках посекційно. І зараз проживає біля 1000 мешканців, і в нас є 446 квартир, якщо бути точним.
І оці всі тисячі мешканців через борги, заборгованість забудовника залишились без світла?
Залишились без світла, так, на деякий час, але потім за сприянням нашої міської влади світло було відновлено. Такої ситуації не сталося би, якщо б забудовник вчасно виконував свої зобов'язання і здав в експлуатацію наші мережі. А також, якщо б він виконував рішення антимонопольного комітету, яке було згодом підтверджено рішеннями Господарського суду Львівської області і апеляційного господарського суду, а також Вищого господарського суду України, які підтвердили.
Тобто я розумію, що ви відколи заселилися в цей будинок, судячи по кількості судів і листів, які тут ви принесли до нас, ви тільки тим займаєтеся, що судитеся із забудовником.
Практично так, нам не залишається іншого виходу, оскільки ну, забудовник не виконує своїх зобов'язань, і мешканці страждають або без електропостачання, або без водопостачання, або, от, наприклад, через відключення ліфтів. В нашому будинку проживають інваліди, проживають молоді сім'ї з маленькими дітками.
А скільки поверхів мають будинки?
Різні поверхи, тому що є 12 секцій в будинку, дві секції не заселено, вони ще добудовуються, перебувають в процесі будівництва, а 10 секцій заселено і різні поверхи від 6 до 11 поверхів.
Угу.
І от люди вимушені страждати через те, що забудовник не здає в експлуатацію мережі, не виконує рішення суду. Нами було направлено до Головного управління Національної поліції Львівської області було направлено цілий ряд заяв і скарг. І за нашою заявою 19 квітня 2023 року, тобто це рік тому, рік назад, було відкрите кримінальне провадження якраз по невиконанню рішення суду.
Угу.
Ось воно, витяг.
Угу.
І з того часу Ми не знаємо, як проводиться досудове розслідування, чому так кволо. Тому ми вирішили зібратись і підійти під Головне управління Національної поліції у Львівській області і, власне, спитати представників поліції, в чому справа, чому не так кволо іде розслідування, чому вже пройшов рік, а наші мережі досі не здані, рішення суду не виконане.
Угу. Ага, тому що в нашому матеріалі говориться про те, що ви зібралися під будівлею Львівенергозбуту.
Спершу так.
Спершу так, а потім йшли і до поліції, так?
Так,
Бо я дивлюся на плакатах, тут у вас звернення до поліції, щоб розслідувала кримінал, тому що навіть мешканці звинувачують, що поліція на стороні шахрая-забудовника.
Ну, ми не лише по цій даній справі, по невиконанню рішення суду писали скарги і заяви в поліцію. Дуже різні випадки, дуже багато скарг. Але поліція реагує, ну, скажімо, кволо стосовно саме цього забудовника. Тому
Як ви це поясните? Як ви пояснюєте, як пояснюють мешканці, чому так кволо? І що кажуть, власне, в міській раді? Але адже це знаходиться, це ж страждають містяни, і це знаходиться на території міста.
так страждають містяни. Я не можу знати, чому так слабо реагує поліція на наші скарги. Мешканці вважають, що це через співпрацю забудовника з нашою поліцією, оскільки в 2012 році між ПрАТ «Ірокс» і на той час міським відділом поліції, міліції, вибачте, було укладено угоду про будівництво багатоквартирних будинків на ділянці, яка належала на той час міліції, на Величковського 61-62. Чому поліція уклала з цим забудовником угоду? Мені дуже дивно, тому що якби наша поліція повинна укладати угоди з добросовісними контрагентами, з добросовісними партнерами. Чому саме з цим забудовником, не можу знати. Причому ця угода була укладена без будь-якої ліцензії на інвестиційну діяльність. Тобто забудовник залучав на той час сотні мільйонів гривень без будь-якої ліцензії на залучення коштів інвесторів. Чому така ситуація? Мабуть, треба запитувати в правоохоронних органів.
Ага, ну тобто ви вимагаєте від поліції, щоб вони розслідували справу по вашому житловому комплексу, а виявляється, що цей Недобропорядний, недоброчесний забудовник будує будинки, будує це житлові будинки, так, на ділянці МВС.
Житлові будинки, так.
Ну, цікаво.
Крім того, що так. Крім того, забудовник захопив наші приміщення, які належать до спільної сумісної власності всіх власників будинку. І в ті приміщення, в яких знаходиться устаткування для обслуговування будинку. Цокольні приміщення. Наприклад, в даних цокольних приміщеннях є насосна станція, кілька насосних станцій підвищення тиску води. Знаходяться шафи приладів обліку електроенергії, ну і інші устаткування для життя будинку.
Ну і укриття, напевно, так? Вас там облаштували?
Укриття знаходиться також там, в цокольних приміщеннях, і коли вимикається світло, коли немає постачання електроенергії, відповідно, мешканцям, ну, вони нікуди сховатись під час обстрілів, тому що темно в підвалі, темно в цокольному приміщенні. І також інвалідам, і людям похилого віку, і дітям важко спуститись з верхніх поверхів, тому що є люди, які взагалі не можуть, яким дуже важко пересуватися.
Пані Жанно, дивіться, ви зустрічалися із представниками Львівської міської ради, <clears throat> які створили робочу групу. Ваше питання тимчасово вирішило. Ми ж розуміємо, це тимчасово.
Так, це тимчасово, так.
Дали світло тимчасово, тому що у вас, якщо не електроенергію, то є проблеми з водопостачанням. Що каже міська рада? Це перше. Як буде вирішуватися ваше питання і цю проблему вирішити остаточно? І що далі збираються робити мешканці і ви?
Прийняли рішення за допомогою представників міської влади, Львівської міської ради, про те, що ОСББ оплатить борг забудовника на рахунок Львівобленерго або, перепрошую, на рахунок Львівенергозбут або на рахунок забудовника. Сума становить 210 тисяч гривень. Наразі ми на цю пропозицію пристали, погодились, але є проблема, тому що такий платіж не відповідає закону про ОСББ, тобто ми не без рішення загальних зборів ми не можемо здійснювати такі платежі. А на скликання загальних зборів немає часу, тобто залишилось декілька днів, нам дали 10 днів до відключення знову наступного, і у нас не вистачить часу.
Угу.
Тобто буде
Дивіться, вам Львівенергозбут дає 10 днів, щоб покрити оцей борг, так?
Щоб вирішити цю проблему, ми готові покрити.
ОСББ чи забудовнику?
В нас є кошти, тільки ми не знаємо, вірніше, немає такого механізму, як це в законний спосіб зробити.
Угу.
Ми не можемо це зробити через те, що такі платежі, які не передбачені кошторисом, ми можемо лише проводити загальними зборами, тобто повинні всі власники приміщень житлових і нежитлових вирішити це питання. Я сама не можу вирішити цього, я не маю права провести такий платіж, також правління не може провести.
Угу.
За згодою правління також не можемо провести такий платіж. Тому поки що є декілька днів на вирішення, ще подумати трошки є час, але він спливає.
Ну, дивіться, вас, ну, попереду у вас ще багато, як то кажуть, роботи по вирішенню цієї вашої проблеми. Ми би дуже хотіли вам допомогти, користуючись тим, що Львівська мануфактура новин висвітлює такі події і такі проблеми, і такі ситуації. Не може бути так, що тисячі людей, львів'ян, стають заручниками недобросовісного забудовника, і це роками не помічає правоохоронні органи і влада.
Так.
Тому я вам бажаю успіху. Знаю, що у вас збори сьогодні, так?
Дякую. Сьогодні так.
Я вам бажаю успіху і тримайте нас в курсі, будь ласка, ми будемо вам, ну, допомагати інформаційно висвітлювати.
Дякую вам. Обов'язково триматимемо.
Дякую. Це була наша гостя в студії Жанна Хвесь, голова ОСББ.